Добрий день, любі діти! Один з головних свят всього православ'я – це Великдень або Пасха. Великдень – свято Воскресіння Ісуса Христа. Слово «Пасха» означає обов'язкову великодню здобу, що господині випікають і святять у церкві. За тиждень до Великодня святкують Вербну неділю. Котики вербові, ніжні та пухнасті. Личка доторкнулись. Ой, яке то щастя! Гілкою вербицю вдарю я злегенька, щоб були здорові всі мої рідненькі. Бо не я б'ю, кажуть, а свята вербиця. Скоро вже Великдень, будем веселиться. Зовсім недалечко червоне яєчко. Син Божий воскресне, а все лихо іщезне. Напередодні, тобто в суботу, підлітки йшли на узлісся, щоб заготовити вербових гілочок і принести їх до церкви. Свячена верба користується великою пошаною серед нашого народу. Тиждень перед Великоднем називають Великим або Страсним, оскільки на цей час страсті Христові. Найважливіші дні цього тижня починаються з четверга. Прибирають хати, пруть білизну та миються. В суботу фарбують яйця, які називаються писанки. Писанка – символ весняного відродження природи, радості, всепрощення і великоднього привіту. Кожна писанка – маленький світ. На них малюють небо зорями, сонце, дерево, життя, рослини. Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості й пісень приніс нам янгол на крилі. Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес, сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес. У пасхальний кошик здавен клали поряд із Пасхою яйця, Хрін, часник, солонину, сир та сіль. Великдень, як і Різдво, родинне свято, тому на цей день намагалися зібрати всю родину, де б хто не був. Після богослужіння всі поздоровлюють один одного і хрестуються. При хрестуванні цілуються, обмінюються писанками і кажуть так: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Після церкви вся родина сідала за стіл. Спочатку їли пасху і яйця, потім приходила черга до інших великодніх страв. Хлопці та дівчата веселяться і гуляють у цей день. Грають з яйцями, катаються на гойдальці, танцюють, співають. Великий понеділок називається поливним понеділком. Хлопці обливають дівчат водою. У вівторок вважався днем господарів, взаємних відвідувань родичів, сусідів, знайомих. Про Великдень народ створив чимало прислів'їв та приказок. Дороге яєчко к великому дню. На Великдень перший раз закує зозуля. Дякую за увагу. До зустрічі!